Я вас слухаю, по якому питанню до нас телефонуєте?
Ігор Станіславович, чому ви скидуєте трубочки і не відповідаєте на запитання?
Ігор Станіславович,
Так, ви Ігор Станіславович, мене звати Фаркаш Нестор Іванович, я представляю колекторське агентство Black Wolf. Ігор Станіславович, коли ви борги свої погасите?
я вас запитала, ви мене чуєте? Я вас запитала, чи ви Ігор Станіславович, номер ЄІО фінансовий.
Ігор Станіславович, Ігор Станіславович, не потрібно вдавати жіночий голос. Вам 37 років, і ви ведете себе як маленька дівчинка. Коли будуть погашені борги, Ігор Станіславович?
По якому питанню ви до нас телефонуєте? Повідомте, будь ласка.
Ігор Станіславович, я телефоную через ваші борги. Колекторське агентство Black Wolf, коли ви погасите борги?
Представтесь, будь ласка.
Я на початку вам представився. Фаркаш Нестор Іванович, колекторське агентство Black Wolf. Ігор Станіславович, не потрібно вдавати цю імітацію. Якщо ви понабрали борги, їх треба віддавати. Бо ми можемо до вас приїхати.
Почекайте,
Ігор Станіславович, не потрібно, я нікого не буду чекати.
взагалі-то ви телефонуєте
Коли буде оплата?
товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів.
Та вас хоч там братство чи товариство, та мені начхать. Ігор Станіславович, не потрібно мені тут розігрувати цирк.
Ігор Станіславович, ви для чого до нас зателефонували?
Ігор Станіславович, не потрібно тут розігрувати цирк.
У вас є заборгованість в нашій компанії.
Так, у вас є заборгованість, Ігор Станіславович, коли буде оплата?
Скажіть, якщо ви представник колекторської компанії, що у вас робить фінансовий номер Ігоря Станіславовича Кузьменчук?
Вам 3 дні, вам 3 дні, щоб оплатити, Ігор Станіславович. Молодой человек, прекратите эту имитацию.
Що у вас робить?
Прекращай эту имитацию, молодой человек.
Яку?
Прекращай.
Ну чого ви вдаєте, Ігор Станіславович, ви понабрали борги, майте сміливість за них розмовляти, а не вдавати жінку.
Повідомте мені, якщо ви дійсно представник колекторської компанії, повідомте мені тоді внутрішній номер.
Мене звати Нестор Іванович. Внутрішній номер 6969.
6969, так?
Да, Ігор Станіславович.
Представтесь, будь ласка, як вас звати.
Прекратіть цю імітацію. Ігор Станіславович, ви ж доросла людина.
Якщо ви представник колекторської компанії, повідомте, як вас звати.
Мене звати Нестор Іванович.
Нестор Іванович?
Так. Колекторське агентство Black Wolf.
Так, Нестор Іванович. Нестор Іванович, послухайте. По-перше, ви заволоділи номером фінансовим Ігоря Станіславовича Кузьменчук.
Ігор Станіславович, не потрібно мені розказувати, чим я заволодів і де я заволодів.
Не перебивайте мене, будь ласка.
Коли буде оплата?
Не перебивайте мене, будь ласка.
Ігор Станіславович, коли буде оплата?
Я оцю імітацію, те, що ви робите, я взагалі не розумію, про що ви говорите.
Я запитав, коли буде оплата? Не потрібно мені розказувати, що мені робити і що мені не робити.
До вас будете налаштовані на добровільну оплату, Ігор Станіславович, зателефонуєте до нас, дайте цю імітацію.
Виключте цю імітацію. Вам на добровільну оплату я даю 3 дні. Я. Не агентство, а я даю оплату вам 3 дні.
Побачення.
Я вас слухаю.
Ігор Станіславович, коли буде оплата? Давайте домовлятися. Тому що ви вже боржник не перший рік. І виключте, будь ласка, цю імітацію. Я ж знаю, що це ви.
Якщо ви працюєте в компанії, ви повинні знати, що вони так спілкуватися не мають права.
Та мені все одно, як хто має право спілкуватися.
Представтеся, прізвище, ім'я по батькові.
Гроші коли будуть, Ігор Станіславович?
З компанії люди так не спілкуються. До побачення.
Ігор Станіславович.
Я вас слухаю.
А підкажіть, будь ласка, куди я потрапив?
Ви зателефонували на гарячу лінію Товариства з обмеженою відповідальністю фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів.
Угу. Дивіться, ні, мене звати Фаркаш Нестор Іванович, я представляю колекторське агентство Black Wolf.
Ви Ігор Станіславович?
І чомусь це я телефоную боржнику, а мене перекидує на вас. Підкажіть, будь ласка, я телефоную просто на номер 0, це ваш номер?
Можливо, він включив переадресацію?
Угу. Дивіться, мені треба Ігор Станіславович, вам відома така людина?
Це наш клієнт, ми його теж розшукуємо.
Ага, я вас поняв. Підкажіть, будь ласка, а який номер?
Як ви сказали, ваша агенція називається?
Black Wolf.
Black Wolf?
Так.
Щось я не чула такої організації.
Ну, зайдіть в реєстр колекторський агентство.
Гаразд, обов'язково перевіримо інформацію.
Вся інформація на сайті. Підкажіть, будь ласка, з якого номера телефону?
Тобто він ваш клієнт, ви його теж розшукуєте з приводу простроченої заборгованості, я правильно вас зрозуміла?
Так.
Так, ну, колеги, доброго ранку. Чи доброго дня, я вибачаюсь. Ну, більше вам інформацію надавати, ну, яку?
Добре.
Не можу. Все.
Та я зрозумію. Підкажіть, будь ласка, з якого номера телефону я дзвоню? Вам видно?
Він зазначений як його номер.
Ну, а який саме?
Я вам сторонній особі називати його персональні дані, ну, не маю змоги, ви ж розумієте.
Ну, дивіться, так я вам телефоную. Так назвіть номер, з якого я телефоную. От зараз поступає дзвінок, з якого номеру я...
Для чого я вам зараз маю надавати? Я вам ще раз кажу, ви телефонуєте з фінансового номера боржника. Якщо ви стверджуєте, що ви не він, то я вам як третій особі надавати цю інформацію не буду. Це персональні дані іншої людини. Ну, очевидно, ви не працюєте.
Взагалі-то не боржника, а проблемного зайомщика, ну ладно. Дивіться, я просто телефоную на номер, тут два номери зараз, ну секунду. Ну, ще зараз на цей номер телефоную. Може, це ваш номер? Може, ви його покриваєте?
Шановний, ви серйозно ви зателефонували на гарячу лінію фінансової установи.
Так я телефоную із фінансової установи.
Назвіть ваш робочий індекс.
Робочий індекс 69 69.
Я слухаю вас. Так.
Моє прізвище Фаркаш.
Ім'я ваше.
Фаркаш Нестор Іванович.
Гаразд, Несторе Івановичу, я зазначу, що ви телефонували, я ще раз кажу, ви зателефонували на фінансову установу. Європейська агенція з повернення боргів.
Ага.
Розумієте?
А чому цей номер у вас?
Дякую за звернення. Я зазначу, що... Чому цей номер у нас, ну, запитати Ігоря Станіславовича. Ще питання є?
Да. А коли ви вздьорнетесь на вірьовці, петухи? Давайте, дивіться, давайте Ігор Станіславович спочатку з нами питання закриє, а потім з вами, гаразд?
Що?
Давайте ви його не будете доставати.
Це питання вирішувати не вам, шановний. На цьому, я так розумію, розмова завершена. Гарного дня. До побачення.
Іди вздьор. Ігор Станіславович, коли буде оплата?
Я не зрозуміла, я зараз з ким спілкуюся?
Ігор Станіславович, це ви прекрасно розумієте. Мене звати Фаркаш Нестор Іванович, я представляю колекторське агентство Black Wolf. Нестор Іванович, виключте цю жіночу імітацію, давайте поспілкуємось про ваші борги. Я даю вам 3 дня на оплату боргу, Ігор Станіславович.
Угу.
Ви в 37 років понабирали борги і не можете ніяк...
Угу. Ви
Не перебивайте мене!
зараз телефонуєте з приводу, ви зараз телефонуєте, я Пінчук
Не перебивайте мене! Я сказав, не перебивайте мене! Я знаходжусь на роботі.
ви зараз починаєте себе вести некоректно при розмові, тому очікуйте наступних дзвінків.
Мене...
До побачення.
Які дзвінки, Нестор...
Слухаю, по якому питанню ви телефонуєте?
Ігор Станіславович, коли буде оплата ваших боргів?
Хвилиночку уваги, трішки не зрозуміла, про що ви говорите. Це товариство з обмеженою відповідальністю фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів.
Ігор Станіславович, ви доросла людина.
Вас звати ви Ігор Станіславович?
Ігор Станіславович, ви доросла людина. Навіщо ви влаштовуєте цей цирк?
Хвилиночку. Мене звати Наталія Олексіївна, а ви Ігор Станіславович?
Мене звати Фаркаш Нестор Іванович, я представляю колекторське агентство Black Wolf. Ігор Станіславович, цей номер був вказаний у вашій фінансовій справі. Так що давайте вирубайте цю імітацію, давайте поспілкуємось про ваші борги на льготних умовах.
Я не зрозуміла.
Ви готові домовлятися, чи ви готові жити в боргах 37 років?
Я не зрозуміла.
Ігор Станіславович.
Я не є Ігор Станіславович. Мене звати Наталія Олексіївна.
Ким вам приходиться Ігор Станіславович?
Ваш номер вказаний як головний. Мені ця людина не знайома. Це факторингова фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів.
Що ви розказуєте? Цей номер був вказаний в фінансовій справі. Та хоч агенція, хоч братство. Ігор Станіславович, я ж розумію, що це ви. Ви включили просто імітацію. Ви на Аліекспресі заказали якусь цю звукову карту, да? Але це вас не звільняє від боргів, Ігор Станіславович.
Ну, ви зараз говорите неналежну інформацію надаєте.
Чому ви не налаштовані на розмову, Ігор Станіславович?
Я вам ще раз повторюю, що я Наталія Олексіївна. Я так розумію, що ви не налаштовані на розмову, так?
Це ви не налаштовані на розмову.
Дайте відповідь, будь ласка.
Наталія Олексіївна, ким вам доводиться Ігор Станіславович?
То ким доводиться вам?
Я задав питання.
Я цю людину не знаю.
Як не знаєте, ваш номер був вказаний в фінансовій справі Ігоря Станіславовича.
Ви зараз збираєтесь мене переговорити чи що?
Я збираюся домовитись на оплату.
Давайте поспілкуємося. З ким домовитись на оплату?
З Ігорем Станіславовичем.
Я не зрозуміла. Ну, я не є Ігор Станіславович.
Ви його мама, да?
Ви мене чуєте? Я Наталія Олексіївна.
Ви його мама?
А скажіть, будь ласка, чому ви так дивно спілкуєтесь? Я не є його мама, ні, я не мама.
А хто ви, його жінка?
Я вам представилась на початку розмови. Я фахівець, який працює по роботі з проблемними активами.
Який фахівець?
Це товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, агенція.
А, ви його колега? Так передайте Ігорю Станіславовичу, що якщо він не оплатить в колекторське агентство Black Wolf, буде здійснена виїзна комісія по опису майна. Ви зрозуміли? Якщо Ігор Станіславович 37 років не може оплатити борги в колекторське агентство Black Wolf, ми будемо розмовляти зовсім іншим чином.
Я так зрозуміла, що ви є Станіславович. Немає наша розмова втрачає сенс. Давайте ми з вами зв'яжемось, коли ви надасте нам вже правдиву інформацію і не будете зараз вести розмову ні про що. Наш номер 0800 302 303.
Ви можете зафіксувати скаргу на менеджера?
Що ви кажете?
Ви можете зафіксувати скаргу на менеджера вашого?
Так, це хто інформацію мені таку повідомляє? Ви, Ігор Станіславович, у вас розмова не вийшла з фахівцем чи що?
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Дивіться, я вже просто декілька разів дзвоню, і ні один менеджер не хоче фіксувати скаргу. Вони просто мені починають тараторити свій оцей скрипт по поверненню боргів. А я ж хочу саме скаргу на менеджера залишити, тому що він вів себе некоректно.
Ми керівництву передамо, щоб розглянули і послухали розмову.
Ну, так ви зафіксуйте, з ким саме.
Я бачу, ви вже минулий раз повідомляли з Романом, правильно?
Да. А що він робив? У вас є зафіксовано?
Я ж не знаю, треба слухати буде. Треба слухати буде розмову і
Ні, я ж в текстовому форматі казав, що він казав мені.
прослухає керівництво розмови і вирішить питання.
Правильно, це слухаю. Він просто пропонував, щоб я його пощупав, а він мені язичком по сосу ударив.
Ну, таке не можу пропонувати, він, бо у нас не можуть бути такі розмови допустимі, тому будуть слухати зараз, що я вам можу сказати.
Так він гій. Гій.
Прослухаємо розмову, подивимося, що ви казали, що він казав.
Так він гій. Так він гій.
Ви, Ігор Станіславович, налаштовані вирішувати питання стосовно оплати? Чи ви тільки стосовно,
Ні-ні-ні-ні. Стосовно оплати ні, а стосовно фінансового питання вирішувати – да.
то як ви його будете вирішувати без оплати?
Я до вас з таким не проханням, а з такою радісною новиною, що я всі борги вам пробачу.
Я зрозуміла, у вас які доходи?
Доходи, крадіжки і продаж в ломбард. Отакі в мене доходи.
Дуже, дуже сміливо ви повідомляєте на запис телефонної розмови такі речі. Добре, зафіксуємо це у справі.
Да-да-да.
Те, що ви... Почекайте, не перебивайте мене.
А можете... Та почекайте, ну я ж не закінчив.
Те, що ви пробачаєте, це дуже добре, але ж кредити так не вирішують це питання, тому кредити залишаються у вас. Значить, MyCredit у вас я ось відкрила сума 4782 гривні 96 копійок.
Да. А хочете прикол? Та я знаю, я знаю.
Цю суму так, вам треба внести протягом 3 робочих днів до 7 квітня.
Так.
Ви відмовляєтесь, я так зрозуміла, правильно?
Дивіться, під запис телефонної розмови я кажу, що я вбив Кеннеді. Що ви з цією записю зробите? Моє почтення вам. Ну я Кеннеді вбив.
Ну, на такі питання некоректні я навіть і відповідати не хочу. Тим паче я вже зрозуміла, з ким я спілкуюся. Тому зараз зафіксуємо інформацію стосовно скарги.
А з ким ви спілкуєтесь?
Тут спірне питання, тут прослухаємо розмову. Судячи з того, що ви зараз мені повідомляєте, я вже розумію, що ви просто наговорюєте. Тому фіксую відмову від оплати по вашим справам. Очікуйте наслідки. Гарного дня вам.